Запитують часто, от, чи ще не пізно міняти матки. Багато новачків телефонують і питають в серпні, чи ще не пізно міняти матки. Ми в себе замінюємо, починаючи з 1 травня, чи там, якщо десь пропала маточка в квітні, тобто коли необхідно і коли є така необхідність, і закінчуючи під Новий рік майже. Тобто є, якщо десь пропала маточка, ми підсаджуємо, міняємо, якщо десь якась нам не подобається, от всі спокійні, а ця на четвірку. Значить, ми її прибираємо, даємо матку, перерив яйцекладки 4-5 днів, 6 днів випускаємо нову матку, вона починає сіяти. Якщо нормальна сім'я, то все класно виходить. Тому для новачків перегляньте свої 10 сімей чи 5, <clears throat> якщо та матка, яка вам не подобалась давно, от ви дивитесь на неї, вона не подобається, і дочки від неї не подобаються, її можна замінити плідною маткою. <clears throat> Звичайно, якщо порода інача, то якщо інша порода, то це не так-то легко підсадити, тобто це, звичайно, трохи ризиковано. В такому випадку, якщо погано приймає ваша порода, інші, наприклад, карніку чи бакфаст, то тоді ми міняємо їх вже в кінці вересня, в жовтні, коли вже немає розплоду, тоді значно легше їх приймають. Такий от варіант. Так що телефонуйте, ще буде трошки неплідних маточок. Маточники на виході ще є від нових ліній, хто близько Кагарлицького району самовивозом. І плідні матки, але вже їх значно менше, трохи нуклеусів змітає, об'єднуємо там, то вже йде все на спад, але ще вони є до вересня, як то кажуть. Телефон 0678832230. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк цьому відео, і алгоритми будуть показувати більше таких корисних відео для вас в майбутньому.